Так зустрічали студенти-медики одного осіннього ранку перехожих містян. У самісінькому центрі міста влаштували благодійний концерт на підтримку бійців АТО. Така акція у волонтерського руху Закарпатського базового державного медичного коледжу далеко не перша.
Ми влаштували цей виступ для підтримки бійців АТО. Взагалі ми це робимо для наших закарпатських бійців, тих бійців, що з Хуста, то є 12 прикордонників. Ми збирали їм до цього кошти, збираємо тепер і будемо збирати, надіюся, на майбутнє.
Може бути, у когось і тато поїхав, може, когось кохана людина, брат. Ну, поїхали в АТО і хочемо допомогти їх теплими речами, збираємо кошти. Студентам ми вірять, що студенти не обманять, студенти чесні люди. І наш медик дуже хоче допомогти. І навіть влаштували флешмоб безплатно, щоб люди допомагали. Лише, на жаль, люди не всі відгукуються на наш вигук. Ми дуже просимо, щоб люди давали гроші. Ми дуже хочемо допомогти нашим хлопцям, які служать в АТО.
Волонтери патріотично налаштовані, прапори на щоках, національний дух у серцях і державний гімн України з вуст. Так студенти-медики провели флешмоб. А поруч стояли скриньки, куди небайдужі хустяни мали змогу кинути гроші. Зібрані кошти підуть на потреби армії.
На сьогоднішній день ми зібрали кошти в сумі 2700 гривень і сьогодні також зіберемо певну суму. І на ці гроші ми закупимо теплий одяг для наших хустян, які перебувають в зоні АТО.
Окрім виступів студентів-медиків, цього дня можна було побачити і малюнки, і вироби із квілінгу, виконані власними руками. Волонтери виставили їх на продаж, а виручені кошти теж свого роду додаток до зібраної суми. Подібна благодійна акція далеко не остання, запевняють її організатори.